Вітаю! Сьогодні продовжуємо працювати і тема «Досліджуємо задачі на знаходження суми». Я одразу на одному скріні і розминку, і задачку висвітлю. Визнач, яке число пропущено. Так само, як у нас було, що перший доданок, другий доданок, сума. Ось наш перший доданок, весь треба порахувати. Ось другий доданок і ось сума. Треба із суми відняти буде другий доданок. Давайте рахувати. Так, 3 дужки у нас. 8, 2, 10. Тобто тут 10 плюс 2, 12, 6, тут 6, 7. 16 мінус 7, 9. Це все 9. 9 плюс скільки дорівнює 30, тому 30 мінус 9, це отримує 27. І у нас невідоме пропущене число 27. Досліджуємо задачі на знаходження суми. Давайте згадаємо, які у нас можуть бути задачі на знаходження суми. Сума – це додавання, так? Сума, а додавання – це процес збільшення, так? Якщо у нас процес збільшення, ми шукаємо найбільше число, так, ціле в задачі. Було 3,2 гривні, так? Витратила 5 гривень, залишилось. Тобто дівчинка у нас що? У дівчинки було 3 гривні, мама їй дала ще 2 гривні. Вона витратила в магазині 5 гривень. Скільки в неї грошей залишилось? Давайте подивимось. Було, витратила, залишилось. Дійсно, було це у нас ціле, найбільше число. Ось було у неї от стільки гривень, бачите? Скільки у неї було? Мама дала 3, ой, в гаманці було 3, і мама дала 2 гривні. Витратила, ну, давайте ось так, все одно схематично, я розумію, що там. Але всі ці гроші вона витратила і залишилась. Витратила 5, <coughs> залишилось невідомо. Що нам треба із всього було відняти витратила, так? Тому було не знаємо, можемо порахувати. 3 і 2. 5 гривень було. <clears throat> Витратила стільки ж. Число забираємо саме, залишається у нас 0.
0 гривень залишилось в гаманці. Тобто нічого у неї не зв'язано. Не залишилось. Так. Тепер нам треба задачу скласти, змінивши цю задачу так, щоб у її розв'язанні останньою дією була дія додавання. З яких задач? <clears throat> Розбий задачу 1 на прості. Що перша задача у нас яка? Що у дівчинки було 3 гривні, мама дала 2 гривні. Скільки в гаманці грошей у неї стало? Ось перша у нас задача. Тобто це 3 плюс 2 дорівнює 5. Друга задача. У дівчинки з гаманці вже скільки було? 5 гривень. Вона витратила 5 гривень. Скільки у неї гривень залишилось? Так? Тепер склади задачу 2, змінивши задачу 1 так, щоб у її розв'язанні останньою дією була додавання. Так. Ну, що ми можемо? Розбий задачу 1 на прості. Так, склади план розв'язання задачі 1. Склади задачу 2, змінивши так, щоб у її розв'язанні останньою була дія додавання. Ну, якщо додавання, то ми повинні з вами зробити, якщо варіант оберненої задачі, ну що, у дівчинки. Ну, давайте ми змінимо, ми не будемо робити обернену, не склади обернену задачу, щоб останньою дією було додавання. Нам сказали просто зміни, так? Тому що якщо обернена, там треба 0 використовувати. У дівчинки не було там в гаманці нічого. Ну, це не годиться. Тому давайте так. Щоб останньою дією була дія додавання. Додавання нам треба що порахувати, скільки було. Можемо сказати так. Дівчинка витратила в магазині 5 гривень. У неї залишилось там 4 гривні. Скільки було? Ну, це буде проста задача, так? На одну дію. 4 плюс 5 буде 9. Якщо нам треба трошки ускладнити цю задачу, зробити складену, то ми давайте витратила. Що вона купила? Наприклад, блокнот за 3 гривні і ручку за 2 гривні.
Тоді у нас першою дією буде 3 плюс 2, скільки вона витратила. Потім додаємо до результату 4 і теж отримаємо, у нас взагалі все буде додавання. Тобто, в залежності, як дитина тягне або просту скласти задачу, або складену задачу. Без різниці. Пішли далі. Задача 3. Так, 3 вона тут така у нас на сторінку розтягнута з різними варіантами. Ну, ви знаєте, тут в підручнику, ну, не в новинку це. Я зараз спробую, кстати, скрін зняти. Ого. Так, я боюся, що воно навіть не влізе. Ну, добре, давайте спробуємо. Так, ось цю поставлю. Так, одразу все. І що, оп. І що у нас ще тут буде? Тут теж щось влізе. Так. Так. Угу. І навіть я зможу останнє ось тут зробити, щоб просто 10 разів не перемикати, так? І останнє, номер 4, це зі зміною. Ми їх сюди поставимо. Все. Я підручник. Все. Він у мене готовий, там ще зошит залишився. Все, давайте працювати. Розкажи, як доповнити короткий запис і схему до задачі 1. У Славка було 3 купюри по 2 гривні. Мама дала йому ще 5 гривень. Скільки грошей стало у Славка? Давайте дивимось. Було 3 купюри, тобто це 3 рази по 2 гривні. Так? Далі мама дала 5 гривень, скільки стало? Було, дала, стало. Тобто, що у нього збільшилося, так? Розкажи, як доповнити короткий запис. Ось ми доповнили короткий запис, а тепер схему. Перше було, друге дала, і третє вже скільки всього стало. Було так, 3 купюри, ось по 2, так, по 2 купюри.
Три рази по 2 було. Мама дала ще 5. Так, і скільки перше треба ще дорахувати, а 5 ми вже знаємо. 5 буде, бачите, ось тут. Ось воно. Одразу, коли порахується, воно перенесеться ось сюди. Відповідно. Так, будемо робити те, що нас просять, так? Зістав задачу 1 і задачу 2 в завданні 2. Що змінилось? Так, а у нас там в задачі було витратила і залишилось. Тобто у нас там, якщо в попередній задачі було зменшення, то тут у нас пішло збільшення, так? Як ця зміна вплине на розв'язання поданої задачі? Ну, не сильно вона вплине. Чому? Тому що нам треба ціле шукати найбільше число і в першому випадку, і в другому. Просто коли було в першій задачі, а потім зменшилось, було це найбільше. Було те, що було, розділили на те, що витратила і залишилось. А тут у нас було це частинка того, що стало. Стало, воно зліпилось з того, що було, і того, що була. Тобто слово «було» в попередній задачі це ціле, а в цій задачі це частинка. Так, розв'яжи задачу 1. Склади план розв'язання. Давайте. Так. План розв'язання. Що ми? Скільки стало? Це було плюс дала. Так? Дала знаємо, було не знаємо, але можемо порахувати. Тому перший план скільки було? 2 по 3, 3 по 2. Так, ну давайте, що ми? 2 гривні помножити на 3 буде 6 гривень. Це було. Дала 5, значить 6 і 5 буде 11 гривень. Ось і наше розв'язання задачі. Так. Пішли далі. Задача 2. Давайте дивимось тут. Тато дав Славкові 3 купюри по 3 гривні. Ага, мабуть, це задача. А мама 5 гривень. Скільки всього грошей дали Славкові батьки? Давайте. Перша, друга, так? Перше це тато, а друга це мама. Тато по 2 гривні 3 купюри. Мама 5. Скільки всього? Давайте порівняємо. Ось тут скільки стало, так, було Дала і стало. А тут одразу було. Але все одно треба рахувати все разом, скільки стало, тому що у нього нічого не було. Тут у нього тато дав і мама дала. А тут у нього що? Було? Звідки? Може, до цього і тато й дав. Тобто, може, це та сама задача. Просто тут в задачі сказали, що у Славка було 3 купюри по 2 гривні. Тобто, може, до цього тато підійшов і дав йому 3 купюри по 2 гривні. Тому ось ця задача починається саме з цих слів. В принципі, задачі у нас ідентичні. Тому те ж саме дивимось. Ми 2 множимо на 3, отримуємо 6, додаємо 5, те, що мама дала, і отримаємо відповідь 11 гривень. Тато дав Славкові третій варіант. Купюри по 2 гривні. Так? Мама 5 купюр по гривні. О, дивіться. Тато по 2 гривні, 3 купюри. Купюра, оце папірець такий, на ньому натиснуто, так? Номінал. А мама по 1 гривні 5 купюр. Скільки всього грошей аналогічно дали батьки? Дивіться, якщо в попередній задачі ми маму знали, а тата треба порахувати. А тут уже підказка і мама, і тато. В принципі, та ж сама задача, тільки додається один крок, що ми 2 множимо на 3, отримуємо 6 гривень, це у нас тато дав. 1 множимо на 5, отримаємо 5, це мама дала, і додаємо, отримаємо теж ті 11 гривень. Тому ось тут у нас просто в третій задачі уточнили, що 5 купюр по 1 гривні. 5 купюр по гривні – це ж взагалі в цілому 5 гривень, так? Тобто це у нас перший варіант на, можна сказати, що тут найменше даних, так, в цілому деталей. Тут трошки більше деталей, а тут найдетальніша задача. Але розв'язання у нас так, на три дії йде. Далі. І залишилась у нас змінна. Пам'ятаєте, змінна ось ця К, замість букви К ми будемо підставляти те, що нас попросили. Спочатку четвірку підставляємо. Ось дивіться, перший вираз, ось цей, К помножить на 4 плюс 34 мінус 18. Бачите? Замість К ставимо 4. 4 помножити на 4, додати різницю чисел 34 і 18. 4 на 4 – 16, плюс 34 мінус 10 – 24 і мінус 8 – 16. О, 32 буде. Все. Порахували. Згори продовжу далі. Тепер замість К підставлю 8.
8 помножити на 4. Зараз з різними частинами, числами, а потім за другий вираз візьмусь. Плюс 16 я вже порахувала. 34 мінус 8, я одразу і напишу. 32 плюс 16, 48. І тепер 6. 6 на 4 плюс знову 16, це 24 плюс 16, 40. Тепер переходимо до другого виразу, ось цього. Давайте тут згори вниз вже буду по-нормально, по-людськи писати. 24 поділити на 6 замість К, помножити на 9 мінус 17. 4, так, 4 на 9 – 36, мінус 17 – 19. Тепер 24 ділити на 8, помножити на 9 мінус 17. 3 на 9 – 27, мінус 17 – 10. І четвірка залишилась. 24 ділити на 4, помножити на 9 мінус 17. 6 на 9 – 54, мінус 10 – 44, мінус 7 – 37. Все, з усіма прикладами ми справились. І у нас залишилось трошки робочого зошита. Так, ось він. В Оленки було, ну, зараз я трошки нижче вставлю, так, щоб у нас... В Оленки було 48 гривень. Було, дала, стало. Знову та ж сама з класу наші задачі. Було 48 гривень. Дала, так, мама. 8 монет по 2 гривні. Тобто що? По 2 гривні 8 разів. І стало невідомо. Можна так написати, можна скільки всього фігурну дужку, без різниці. Розв'язання.
Дивимось. Що у нас стало? Це було плюс дала. Було знаємо, дала. А, тут підказка є. 2 на 8. По додавання одного і того самого числа однаковими частинами це множення. 16 гривень, значить, дала мама. Так? І все. 48 додати 16. 50 і 14, 64 гривні. Відповідь. Стало. І обчислюють частинами двома способами і порозрядно. Це те, що ми робили на минулому уроці. Так, спочатку давайте розрядні, зручні доданки. Тобто 48 незручно, 43 зручно. Значить, тут 5. Тут зручні 5 і 5, 10 буде. І 22, щоб кругле число отримати. І тут у нас теж 67 ні, а 65 зручно. Значить, тут у нас двійка. Розклали, порахували. 30 мінус 5, 25. 50 плюс 22, 72. 20 мінус 2, 18. Ось так. Тепер ми розкладаємо просто порозрядно. 48. Друге 27. 67. Так. 33 мінус 8. Так, 25. 65 плюс 7, 72. 25 мінус 7, 18. Порозрядно прикидку делаем. 3 мінус 8, ні. Тому не 70 і 13, а 60, о, не 73, а 60 і 13. Віддаємо 10 в одиниці. 48. 20, 5, 25. На додавання просто. Нічого не міняємо. 60 і 12, 72. Так, знову 5 мінус 7 не віднімається, значить замість 5 буде 15, замість 80 буде 70. 67. 10, 8, 18. Все. Дякую за увагу.